Хотілося б сказати, як бачу майбутню бібліотеку, як перекладач найперше. Бо як автор, кожен хоче донести своє слово друковане до читача. Звісна річ, що книжка не повинна лежати в чоп'яді чи бути роздарованою знайомим чи друзям. Вона має дійти до широкого загалу, а це значить для того. Вона має втрапити на полиці бібліотеки. Друковане слово, що поезія, чи проза, чи це буде публіцистика, чи якийсь науковий дослідницький, чи просто навіть якийсь веселий, скажімо, е, такий, все це повинно донестися до читача наймолодшого, бо навчити треба читати, навчити треба дитину любити книжку. Навчити сприймати і збагачувати себе, то мало одного зацікавлення тільки сімейного, скажімо, чи там шкільного. Бібліотекар покликаний це робити, і він готовий це робити. Я впевнена, знаючи по наших волинських бібліотеках, але дуже часто не вистачає засобів, не вистачає коштів. І мені здається, що це справа загальнодержавна. Отже, я за те, щоб бібліотеки розвивалися, щоб вони клали дорогу сім, відкривали сім для наших українських читачів. Допоможімо їм в цьому.